Ціна на хліб виросте на двадцять, а то й на тридцять відсотків. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось і почалися наслідки підняття тарифів на електроенергію. В перший же день підняття тарифу, першого червня, мені одразу написало декілька підписників з Одеської області і сказали, що у них вже ціна на хліб піднялася від трьох до п'яти гривень, в залежності там від населеного пункту. І ось з'явився коментар від президента Всеукраїнської асоціації пекарів. Хліб в Україні подорожчає через ситуацію зі світлом, дефіцитом робочої сили, а також, увага, нестачею зерна. Нестачею зерна. Ви уявіть собі, сотні тисяч тонн зерна, а то й мільйони тонн зерна вивозилися з України і продовжують кожного дня вивозитися. А він каже, через нестачу зерна буде підвищуватися ціна на хліб. Це як таке взагалі може бути? У хліборобній країні, в країні, яка експортує мільйони тонн зерна щороку, заявляє, що однією з причин підвищення ціни на хліб є нестача зерна. Ознайомитися з цією інформацією ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А люди казали, що в двадцять другому році казали, що не можна вивозити зерно з України. Не можна допустити, щоб оці от фури, черги фур, черги оцих кораблів стояли в портах. Не можна так просто розпродавати одне з головних багатств України. Але зерно як продавали, так і продають. І саме головне, будуть продавати. І олігархи та депутати будуть на цьому заробляти. А звичайним українцям будуть і далі піднімати ціни на хліб. І весь цей штучний дефіцит робиться з однією метою, для того, щоб у українців навіть думки в голові не було, а хто там займається якою корупцією у владі, а чи легітимний у нас президент. Ні, людям про це не потрібно думати. Вони повинні думати лише про одне – як не здохнути з голоду.